Хтось воює, хтось готується до виборів. В Україні відновлюється політична боротьба на тлі змін у Білому домі. Прифронтова Рівненщина, бурштинові копачі та білоруська загроза. Хто рветься до влади у регіоні? Із наркодилерів у кандидати. Чи має політичні амбіції скандальний бізнесмен Олег Богельський? 20 січня у Сполучених Штатах розпочнеться друга президентська каденція Трампа. Очільник Білого дому обіцяє закінчити російсько-українську війну. Хоча кремлівський диктатор Путін наразі не демонструє готовності до миру, західна і українська преса вже змагаються у прогнозах, коли пройдуть гіпотетичні післявоєнні вибори. Вибори в Україні можуть відбутися вже у 25-му році. Найраніша дата – 25 травня. Зі статті видання «Економіст» від 12 листопада. Українська влада такі повідомлення спростовує. Разом із тим у поштових скриньках українців вже з'являється політична агітація, як у старі довоєнні часи. По всіх областях масово по ящиках розкидають газету. У Сумській області, наприклад, 100 тисяч екземплярів. У Сумах по всіх ящиках. Розмови про вибори у той час, як на фронті найскладніша ситуація з березня 22-го року, категорично не на часі, наголошують політичні експерти. При цьому визнають, окремі політики справді вже на низькому старті.
Багато людей хочуть виборів в силу просто шкурних питань. Да. Є багато політтехнологів, які хочуть заробити на виборах, багато політичних діячів, які намагаються ловити рибку в каламутній воді.
Скористатися непевною ситуацією Україні хочуть, зокрема, і люди з кримінальним минулим, повідомляє преса. Так, на прифронтовій Рівненщині у мерське крісло рветься колишній наркодилер. Йдеться у статті видання КП.UA. «Ширка, гроші та бурштин» – це рівненський рімейк відомої гангстерської саги Гая Річі. Головний її герой Олег Богельський. Раніше був засуджений Рівненським міським судом як організатор та керівник організованої злочинної групи. Група займалася незаконним придбанням, зберіганням та збутом наркоти. Сьогодні він займається видобутком бурштину на Рівненщині та реалізацією виробів із нього. А вже завтра свій бізнес-вплив пан Богельський спробує конвертувати у політичні дивіденди, бо на найближчих місцевих виборах він збирається зайняти посаду голови Дубровицької територіальної громади у Рівненській області.
Рівненська область, да, ну, насправді вона дійсно це кордон з Білоруссю, яка однозначно ворожа країна, яка просто можна згадати, да, Зведення нашого генштабу, який розглядає цей напрямок і говорить, да, про те, що там є постійна загроза.
Чи можливо таке, що місто за 25 кілометрів від білоруського кордону очолить людина із кримінального світу? Керівник антикорупційної платформи Гайдай Ньюс вирішив зробити власне розслідування. Попередньо зв'язується із Богельським, героєм резонансної публікації.
Олег Олександрович? Так. А мене звуть Андрій Гайдай, видання Гайдай Ньюс. Робимо зараз сюжет для П'ятого каналу. Чи є у вас декілька хвилин?
Так.
Є, так? Да?
Так.
А скажіть, будь ласка, може б ми з вами би записали би інтерв'ю, могли б, в принципі, або до вас під'їхати, або в Києві, або в Рівному зустрітись, де б вам було зручно.
Все, зрозумів. Ну, добренько. Тоді давайте, в принципі, я буду заплановувати тоді.
Да, орієнтуємося тоді приблизно на п'яту, хорошо.
Все добре.
Угу, дякую.
Вже дорогою на Рівне фактична відмова в інтерв'ю. Хоча Андрій Гайдай просить переглянути його публічну сторінку.
Андрій, давайте, я дуже вас прошу, ще раз кажу, прийміть вибачення, що ви виїхали. Дайте мені день часу, ми з вами зв'яжемося і про все поговоримо.
Скажіть, будь ласка, чи були ви судимі в 2010 році за розповсюдження наркотиків? Ну, просто так або ні.
Андрій, давайте, ми ж домовилися з вами зізвонитись через день. Добре, до побачення.
Не отримавши відповідей від головного героя статті, розслідувач шукає інформацію у відкритих джерелах. Олег Богельський народився у 1983 році на Рівненщині, бізнесмен, співвласник і бенефіціар низки підприємств, зокрема групи компаній «Амбер Гальбен», видобувача і переробника бурштину. За підсумками 2023 року ТОВ «Бурпром» Олега Богельського увійшов до топ-5 найбільших видобувачів бурштину в Україні. Судові вироки щодо Олега Богельського, про які йдеться у статті, легко знаходяться через офіційний портал «Судова влада». У пошуковому полі «Сторона по справі» вводимо «Богельський Олег Олександрович». Вже за мить читаємо деталі обвинувачення. Будучи організатором злочинної групи, керував її діяльністю, організовував вчинення злочинів та керував їх підготовкою, підшукував нежитлове приміщення, здійснював перевезення підшуканого та придбаного обладнання, призначеного для виготовлення психотропних речовин. До зазначеного нежитлового приміщення сам підшуковував та закуповував прекурсори, необхідні для виготовлення психотропної речовини амфетаміну, первітину. Особисто підшукував покупців і здійснював незаконний збут психотропної речовини.
За словами реабілітологів, первітин – один із найпоширеніших наркотиків в Україні. Залежності від нього позбутися дуже важко.
Наркотик убиває в людині чотири сфери: це біологічна, психологічна, соціальна і духовна сфера. Тобто на всіх уровнях цих, в соціальній сфері це людина спочатку починає вживати, в неї розові очки, все добре у неї, проходить якийсь час, толерантність повишається, доза повишається, він починає воровати, з роботи його виганяють, він падає і касається дна.
Первітин – народна назва гвинт, синтетичний наркотик, дешевий аналог метамфетаміну, що може виготовлятися у кустарних умовах. Наслідки вживання – формування залежності, деградація особистості, смерть. Станом на 2021 рік Україна була однією зі світових лідерок за темпами поширення наркоманії. За даними Офісу генпрокурора, наркотики регулярно вживало 1,5 мільйона українців. За всіма цими скаліченими долями стоїть бажання легкої наживи тих, хто поширює психотропи, кажуть активісти.
Хочеться, звісно, законодавство, щоб не давало там по 3 роки тюрми, а щоб було більш жорстко, там, щоб примерно розуміло, що там 10-15 років тюрми, щоб вони задумувалися, займатися цим чи не займатися.
Упродовж останніх місяців Олег Богельський активно піариться у соцмережах. Так, 28 вересня він став почесним гостем на сторіччі Львівської обласної федерації боксу, а 9 жовтня відвідав Дубровицький ліцей номер 2 у компанії чинного мера Богдана Микульського та міських чиновників. Андрій Гайдай вирішує завітати до міської ради, щоб дізнатися в її очільника, навіщо він взяв участь у піарі свого можливого конкурента та чи знає про його минуле. Мер на появу журналіста відреагував емоційно.
Ви знаєте, я не вивчаю нічию біографію, тому що в мене не було потреби. Я не буду дивитися рішення суду, в мене є своя точка.
А ваша точка зору?
У мене своя точка зору, яку я буду тримати завжди при собі. Я беру, ви розумієте, я людину оцінюю по її роботі.
Директор Дубровицького ліцею Руслан Ревук також запевняє, про судимість Богельського не чув, як і про його політичні амбіції. А привів колишнього наркодилера на зустріч з дітьми, бо той допомагає школі.
У нас не було ніякої розмови про якісь взагалі політику, наміри. Було тільки одне спілкування про те, щоб дітям дали можливість навчатися.
Чи може така людина, ну, з таким минулим Бути в якості успішного бізнесмена перед людьми, ну, перед дітьми.
Мені невідомі такі факти про таке минуле його, і може чи не може, це, мабуть, не мені про це.
Ну, я розумію, просто людина з таким минулим, і вона в школах з дітьми.
Я його сприймаю як керівника громадського об'єднання «Потенціал Полісся», які нам надали дружню таку допомогу, матеріальну допомогу для закладу.
Бізнесмен намагається сформувати імідж людини, яка дбає про майбутнє покоління. Так, 29 жовтня він взяв участь у зборах лідерів учнівського самоврядування Дубровицької територіальної громади, де зробив спільне фото із керівницею міського відділу освіти. Тепер чиновниця божиться, кримінальне минуле Богельського стало для неї відкриттям.
Ну, дивіться, я якось не проводжу таких досліджень, це й не в моїй компетенції. Бачите, якщо ми будемо поширювати про його минуле, то молодь буде задумуватися на те. Якщо ми будемо бачити про його хороші справи, то молодь буде, мабуть, черпати те, що хороше він зробив.
На зустрічах із молоддю Олег Богельський міг би розповісти і про те, як заробити статки, що, ймовірно, перевищують офіційні доходи. Так, згідно з державними реєстрами, у підприємця чимала кількість нерухомості, при тому, що у бурштиновому бізнесі Богельський лише кілька років, а до того володів ФОПом із роздрібного продажу меблів. Статки Олега Богельського: земля 6 ділянок, будинок у Рівненській області, квартира і гараж у місті Рівному, автомобілі Audi A8 2014 року випуску, Nissan Navara 2008 року випуску. Статки дружини Олега Богельського: земля 4 ділянки, будинки у місті Рівному та Рівненській області, квартира у місті Рівному, автомобілі Ford Fusion, Ford Focus 2015 року випуску. Джерело – відкритий реєстр нерухомого майна. Окрім чималих статків, колишнього наркодилера вирізняє любов до закордонних відряджень. У соцмережах Богельський хизується поїздками у Дубаї та китайське Гуанчжоу. Обидві подорожі відбулись у листопаді цього року. На якій підставі 41-річний чоловік виїхав за кордон? Збіг чи ні, але того ж таки листопада у центрі скандалів опинилися рівненські МСЕК. Прокуратура підозрює працівницю МСЕК із Рівного у наданні фіктивної інвалідності. Комісія МОЗ перевірить роботу МСЕК на Рівненщині.
На жаль, поки що не працює інститут репутації, який би взагалі не дозволяв приходити до влади або навіть проходити через ось це сито людям, які йдуть в політику з таким бекграундом, який є або там кримінального плану, або Такого співпраці з різноманітними політичними силами, да, і або з співпраці з відверто ворожими країнами.
Українці заслуговують на лідерів із чистою репутацією, переконаний громадський діяч Андрій Гайдай. Люди, які отруювали наше суспільство заради наживи, не повинні визначати його долю.